Культурно-мистецький проект майстрів народного мистецтва, учасників Революції Гідності і Свободи, що відкрився п'ятнадцятого грудня цього року у виставковій залі Національної спілки майстрів народного мистецтва України, зібрав майстрів з різних областей України, які упродовж останніх дев'яти років успішно реалізували свій талант і майстерність в галузі народної образотворчості.
Мета цього заходу – презентація кращих здобутків майстрів народного мистецтва України, які в свій час активно підтримали Революцію Гідності і Свободи, які впродовж цих дев'яти, дев'яти років продовжували свою творчість. Деякі з них сьогодні на передовій, біля Бахмуту, біля Придністров'я.
В експозиції проекту широко представлені твори і художні вироби різних видів народного мистецтва. Це народне малярство, художня вишивка, художня кераміка, гончарство, різьблення по дереву, народна іграшка, лялькарство, писанкарство.
Писанки – це дуже така феноменальна річ, яку створила народна думка, народне бажання, народна традиція. Воно має дуже глибоке корінневі традиції в плані символіки. Символіка перекликається з символікою на кераміці, на дерево, дерев'яних виробах, творах, керамічних творах. Це таке єдинство думки народної. Символіка, оці знаки символічні, вони мають дуже глибинне значення і використовувалися фактично не просто як декор, а як оберіги, які входили органічно в життя людей, в їх хати, в їх звичаєві обряди, і постійно відбувалося єднання людей і цих витворів. Тому казати, що писанки, як на сьогодні багато хто говорить, що писанки – це сувеніри, я категорично кажу проти.
цієї думки. Писанка є оберіг, і він завжди був, є і буде.
На виставці представлені практично всі регіони України, від Закарпаття до Донеччини, Луганщини, різні види народного мистецтва. Це і художнє різьблення по дереву, це і народне малярство, декоративний розпис, писанкарство, плетіння з природних матеріалів, лялькарство, іграшкарство, художня кераміка, гончарство.
До участі запрошені майстри народного мистецтва із багатьох регіонів України, які в дві тисячі чотирнадцятому році стали учасниками протесту проти свавілля тодішньої злочинної влади. Один з них – майстер художньої деревообробки, заслужений майстер народної творчості України Андрій Каменецький.
Деревина дуже цікавий матеріал. Все життя він нас супроводжує. Людина народжується, ми його кладемо в колиску. Потім підростає, і люди, дитина починає грати в іграшку. Дуже цікавих багато іграшок. Вони оздоблюються різьбою. Це солярні знаки. Їх дуже багато. Ми зібрали більше п'ятисот солярних знаків. Це солярні знаки. Для цього нам потрібен інструмент. Для, для різьби дуже багато інструменту. У різьбляра більше може бути, ніж п'ятдесят стамесок. Колеса. Вони трошки вже вставляємо. І буде нам така. Це вже не дорізали, ми потім доріжемо. О!
Найдавніші керамічні вироби були знайдені саме в Україні. Їм більше семи тисяч років. Мистецтво кераміки починалось спочатку з побутових речей, а саме з керамічної іграшки.
Керамічна іграшка, вона ну, така абсолютно м, органічно виростає з того, що кераміст працює і якусь роботу він робить, і вона як іграшка. Звичайно, що раніше кераміка була і ритуально така, вживалася як ритуальна Тобто ми бачимо там трипільські іграшки, вони, ми не знаємо, чи це іграшки, чи це, чи це не іграшки, чи це якісь були такі магічні штуки. Але ось це таке чудо, коли глина, глина, ти береш землю, і вона перетворюється через вогонь, перетворюється на щось таке міцне, яке зберігається тисячоліттями. Навіть зараз, коли береш ті речі, яким ти розумієш, що їм багато тисяч років, і ти відчуваєш, як подекуди на, яких, на деяких речах навіть видно відбитки пальців тих людей, які робили ці речі. Звичайно, що коли людина працює, вона бере кусочок глини, ось вона бере глину, і коли вона з нею працює, то е, незалежно від того, хочеш ти цього чи не хочеш, е, то твої індивідуальні якісь особливості, вони передаються матеріалу. І в роботах дуже часто потім, так навіть і кажуть, видно руку майстра. Е, тобто, а особливо, коли люди роблять це постійно, як, наприклад, раніше е, цілі села займалися тільки керамікою, то, звичайно, що вже е, настільки було у людей набита рука, скажімо так, що е, робили це навіть інколи підсвідомо якісь рухи, і вони е, відображалися в формі. І дійсно в кожній роботі можна побачити через цю форму, можна побачити душу майстра. Матеріал відчуває все. Взагалі глина – це один із найчарівніших, я вважаю, матеріалів, тому що навіть науковці досі не знають справжнього її складу. Це в кожному регіоні вона своя. Для України самі найкращі глини, які визнані у світі, що це найкращі глини, знаходилися на Донбасі. Це Дружковка, Слов'янськ. На жаль, на жаль, в силу війни, в силу того, що зараз ці території подекуди під окупацією або бойові дії ведуться, майстри дуже потерпають від того, що немає матеріалів, тому що порушилися поставки. І повертаються інколи до старих забутих методів взяти лопату і піти накопати власної глини. Ну, ось наша пташечка вже може летіти. Спочатку виріб треба висушити, а потім він проходить випал в печі, коли температура досягає майже тисячі градусів. А якщо потім ще і полива туди додається, то там вже і більше тисячі градусів. Поливи раніше, звичайно, були, робили їх самі, і вони були не дуже складні.
Мається на увазі, вони, звичайно, складні хімічно були, але не складні за виконанням. Там було декілька інгредієнтів, тому ми бачимо, що кольорова гамма старовинних робіт, вона така обмежена, така охриста, золотисті кольори, зелені. Дуже рідко, коли бувають якісь сині чи червоні, ну, червоних взагалі майже не було, тому що це такі більш сучасні поливи. А, наприклад, уже в сучасних виробах ми бачимо, що можуть бути якісь яскраві кольори, але це абсолютно нормально, тому що світ розвивається, все не стоїть на місці, кераміка так само, це дуже на сьогоднішній день це дуже динамічний якийсь сегмент і народної творчості, і взагалі художньої творчості. І тут так само відбуваються якісь зміни, які ми бачимо вже на готових нових виробах.
Перед нами розділ експозиції «Художня кераміка», в якому представлені керамічна пластика дрібна, гончарний посуд, як теракотовий, так і димлений, дим, яка називається димлена кераміка, а також посуд ліплений, традиції якого зберігаються ще з часів Трипілля. Ми бачимо дрібну іграшку, пластику майстри, заслуженого майстра народної творчості України із Бубнівки, Гайсинський район, на Вінниччині, Шпак Тетяни. Це й олені, це й коники, це вершники, різноманітні птахи і маленький дрібний посуд, мальований, який в науковій літературі називається бубнівський розпис. Наступне. Ми бачимо чорнодимлену кераміку, представлену майстрами з різних куточків України. Цікава, цікавий фрагмент експозиції керамічних виробів – це мальована, мальована миска Євгена Поступайла із Чигирина на Черкащині. Далі ми бачимо велике барило нашого майстра із Київщини, із Богуслава Сергія Тодорчука, виконана в техніці гончарування, ліплення з елементами ритування, декоративна художня техніка. Хотілося б привітати майстрів, учасників, привітати із цим унікальним заходом. І ми сподіваємося, що ця виставка буде мати своє продовження, буде обновлюватись, і на цій культурній платформі кожен майстер може представити свої твори, і вона буде мати своє поширення і в часі, і в кількості творів. Буде виданий мистецький каталог. І я думаю, що це зародження нової традиції в цьому періоді нашого історичного розвитку, який би стверджував все-таки, що Україна – це є культурна держава, що Київ є культурною столицею європейської держави.